Все, йду додому, відпрацювала. Мої гарні ляльки. Є багато людей, яким дуже не подобається мій кабінет, настільки, що вони давно підписані і пишуть погані коментарі. Так от скажу, просто відписуйтесь, ідіть своєю дорогою. Якось так. А що робить? <laughs> Попідв'язувала сьогодні, тому що вони бідненькі, вже не знали, куди лізти. Мій кабінет – це моя віддушина. Мені тут дуже подобається. Звичайно, цей кабінет взагалі не пристосований до праці масажиста. І тут ще треба було б багато чого допрацьовувати. Мені не подобається мебель, меблі, але на даний момент це офігенно просто. Просто ті, що возмущаються, скоріш за все, не мають взагалі нічого. Просто нічого. Тому я навіть не ображаюсь і не приймаю це як якусь оцінку чи якусь критику. Наші люди дуже люблять задавити чиєсь починання. Хтось зробить трошки не так, це вже людей роздражає, нервує. Хтось десь щось придумав, люди можуть казати: ого, що це ти не так робиш, як всі. Треба як всі, щоб було так, як у всіх. Або гірше, щоб не роздражало людей. Мені дуже подобаються ляльки, і вони будуть завжди в моєму кабінеті. Це моя ізюминка. Якщо вас вдруг нервує, ви, звичайно, можете писати коментарі, тому що для мене це тільки плюс. Чим більше срачу в коментарях, тим більше відео піднімається вверх пошуку. Я тут зробила максимально, як тільки можна зробити, більш-менш комфортно. Меблі мені ці не подобаються. Всі ці старі меблі мені не подобаються. Але я хотіла зробити полки на стіни білі і на підлогу щось постелить, бо тут підлога офісна. Тут, наприклад, вона витерта. Але це приміщення дуже дешеве. Воно дуже дешеве, воно найдешевше, яке я тільки могла знайти.
І я просто на даний момент тут буду, і мені це все подобається, тому що це моя, моя робота, моя праця, моя, мої гроші, мої сили, вкладення в це. Тому, коли ви такі пишете, ви мене ображаєте. І не треба писати «не хочу тебе образити», чи що хочете. Хочете, аж пишете, щоб мене образити. Може, з заздрості, може, з глупості, не знаю. Як ви пишете погане, це ви хочете образити. Не треба прикриватися, що ви не хочете. Хочете аж, я ж кажу, аж писк іде, так хочеться образити. Але, знаєте, у мене стільки всього в житті було, що ви можете спокійно писати всі гадості, я їх прийму як образу, але використаю для піднесення моєго відео, відео, <laughs> відео, можливо, навіть якісь гроші зароблю завдяки цьому. А насчет того, що хтось би не прийшов сюди, то я тільки рада, що ви не прийшли б сюди на масаж до мене, що вам тут би було некомфортно. Я намагалась всіми силами все зробити, щоб такі люди не приходили до мене, щоб їм тут було некомфортно, як кажуть, щоб ворог на підступах не при... <laughs> іщез, пропав. Тому що нащо мені недовольні люди, які хочуть якогось надуманого гламуру на свої три копійки. Я людям роблю добро, я роблю масаж, я намагаюсь допомогти їм. Мені подобається моя робота. А то, що я собі так обустроїла, це тільки для того, щоб мені тут було комфортніше. Мені так комфортніше. Я не хочу робити в кабінеті, де білі стіни і якась там картиночка, і все. Мені скучно, мені буде дуже сумно в такому кабінеті. Тому я вважаю, що я велика молодець, що досягла тяжкими кроками. І це не пусті слова, тяжкими кроками, крок по кроку, всього того, що зараз я маю. Це не так багато, але це не так мало. Я намагаюся не просто заробляти, не просто е, там заради грошей, а я намагаюся допомагати людям.
Вникати в кожну людину, в її всі проблеми. Якщо я роблю масаж, то я стараюсь відчути людину. А то, що в мене в кабінеті такі, не такі, не сякі, то тільки за того, що в мене недостатньо фінансів. Якби у мене була фінансова подушка велика, я би одразу зняла якийсь кабінет офігенний там чи салон, і, повірте, він би не був гірше тих крутих салонів якихось. Це все упирається в гроші. На свої гроші тут просто євро. На свої гроші, я ж кажу. То, що все так, якби аби як, там квітки, квітки всі повинні бути на полицях. Ясно, що мені ця полка, стілаж, він мені не підходить. Ясно, що цей шкаф, він мені не підходить. Але на даний момент це оптимальний варіант. Це краще, ніж я робила вдома, де у мене нема місця, бо я живу на піддашку, під кришею, в обдерті кавалерці. Бо там стіни облуплюються, і я їх не буду ремонтувати, тому що це мої витрати сил, грошей, і ніхто не компенсує мені їх. Я не буду, це не моє е, мешкання. Тому хочете ображати, ображайте. Але будьте певні, це образа. І ніяка це не конструктивна якби, оцінка і все остальное. Я давно відчувала від цієї людини якусь неприязнь. Тому я думаю, що вона просто відпишеться або буде писати далі мені погані коментарі, як хоче. Знаєте, це ваші проблеми. Наші мені ваші проблеми ще переживати за ваші гріхи, за ваші проблеми, що ви починаєте обзивати там щось. То ваше діло. Знаєте, собака гавкає, караван іде. Це від мене, як кажуть, не убуде, не прибуде від того, що ви написали щось таке погане. Дуже багато людей, які пишуть добре, але є і такі, які щось можуть написати. У мене любе місце – це те місце, де мені комфортно, де я хочу знаходитись, і тому я роблю хоча ж би трошки комфортно для себе. Так, звичайно, це не нормально, що там коробки стоять, що там шкаф, там те, все. Але на даний момент у мене по-іншому не може бути. Тому що тільки так воно може бути, і все.
Але я маю надію, що крок за кроком я е, буду все вище і вище підніматись по сходинкам. Або хоча б на такому рівні, і то добре. Знаєте, життя таке коротке, що не варто витрачати на всяку фігню, на якісь там розборки, ще щось. Тому, якщо я вам відповідаю, я зараз хочу відповідати всім, неважно, що там понаписували. І, ну, хіба що якусь неадекватину вже понаписують. І буду відповідати, але я абсолютно без зла, без такої образа є в будь-якому случаї. Тобто, якщо ви пишете негативне, воно мене в будь-якому случаї ображає. Я не буду розказувати, що я не ображаюсь там, чи ще що пишіть. Ні, я ображаюсь, але я не нервуюсь. Мені, можна сказати, пофіг. <laughs> Ось так. Я оце як оцей кіт. Типа, хм? Що? Щось сказали? Хто додивився до кінця, ставте смайлик.